Дивіться, як мене Київстар сьогодні обрадував. Було до цього оплата 75 гривень за тарифний план. Але без мого відома тарифний план змінився на твій улюблений. Безлім дзвінки, 9 ГБ інтернету, 120 хвилин на інші мобільні. І це в два рази дорожче стало. 100 150 гривень на 4 тижні. І навіть не на місяць, а за 4 тижні. Це робочий телефон, і він використовувався просто для дзвінків. У мене питання раз: навіщо мені гігабайти? По-друге, навіщо хвилини на інші мережі? І чого це стало причиною для того, щоб підвищити тариф в два рази? Ну, я тут трошки цього не зрозумів, скажімо так. Ну, я ж не буду оплачувати. 150 гривень це, ну, просто принципіально, не заплачу. 75 гривень це такий максимальний потолок було для того, щоб телефонувати в мережі. Все, цього достатньо. А чого без моєї згоди? Ну, просто взяли, замінили і на цьому все. До речі, мені історії також розказували. Бабулі в інтернеті підключають, це Київстар підключає, інші оператори не знаю, мені про Київстар просто говорили. На такий клавішний телефон інтернет їм дають і підвищують тариф. Навіщо їм це робити? Навіщо? Їм просто дзвінки в мережі треба. Цього достатньо. І просто таким чином вони оплачують 150, як мені підняли. І для них, я думав, що це просто, може, там бабулі не розібралися, чи ще щось, мені як сарафанне радіо дійшло. Але, як бачите, зі мною така ситуація також трапилася. Ну що ж, окей, 150 гривень, ну чекайте, будемо платити дуже довго цих 150 гривень.